Я люблю феміністок. Вони борються за рівні права чоловіків та жінок. Сподіваюся, їхня боротьба закінчиться успіхом. Тоді хоча б моєму синові не доведеться служити в армії, а я піду на пенсію у п'ятдесят п'ять років. У військкоматі призовник скаржиться офіцерові. Товаришу полковнику, а чому за відмазку від армії ви з усіх берете п'ятсот, а з мене тисячу доларів? А тому, любий мій Чмирьов, що одне твоє прізвище на вісімсот доларів тягне. На вулиці п'яний чоловік запитує перехожих. Скажіть, а де тут протилежний бік? Йому показують. Зовсім одуріли, а там кажуть, що тут. Іде шлюборозлучний процес. Суддя запитує. Громадянин Денисенко, чому ви хочете розлучитися з вашою дружиною? Чоловік пояснює. Пане суддя, грязнуля вона моторошна. І в чому це виявляється? Та ось буквально вчора виходжу я вночі посяти в раковину, а там гора немитого посуду. Петрик питає у Марічки. Марічко, а ти коли-небудь пробувала туди? Куди туди? Ну це, у сусідню дірочку. Дурний чи що, завагітніти ж можна. Якщо аборт – це узаконене вбивство, а мінет – людожерство, то використання презерватива – це створення концентраційних таборів для малолітніх з тотальним подальшим знищенням ув'язнених. Не кажучи вже про те, що використання сперміцидних мастил – це легальне застосування хімічної зброї масового ураження. Священник підвівся з колін і оголосив пастві. Сьогодні тут перебуває людина, яка почала флірт із чужою дружиною. Якщо вона не покладе на блюдо п'ять доларів, я назву її ім'я сам. Коли блюдо обійшло тих, хто молиться, і повернулося до священника, на ньому виявилося дев'ятнадцять п'ятидоларових купюр та окремо два долари із запискою «Три долари я принесу завтра». Як психоаналітик визначає, що його відвідувач насправді хворий? Дуже просто, тільки закінчений псих платитиме сто баксів за годину. На пляжі відпочивають дві родини. Одна католики, інша протестанти. Біля води грають їх діти, хлопчик і дівчинка. Оскільки вони зовсім малі, то батьки роздягли їх повністю. І раптом дівчинка каже: ніколи б не подумала, що між католиками та протестантами існує така різниця. У магазин інтимних товарів заходить старий бандерівець, уважно все оглянув і питає: «Доню, а в тебе надувний Путін є?» «Ого, дідусю, а ви не промах. О, та в мене на цього виродка давно вже зуб».
Тетяна запросила Миколу до себе додому для знайомства з батьками. А тут, як назло, Миколу починають мучити гази у животі. І ось сидять вони всі за обіднім столом. Під столом сидить великий пітбуль Чікет. Сім'я їсть, усі мовчать. Раптом у Миколи вирвалася невелика порція газів із характерним гучним звуком. Батько Тетяни, почувши це, злісно сказав: «Чікет, вийди з-під столу, хутко!» Микола думає: добре, всі думають, що це пес пустив шептуна, отже можу пустити ще. Микола випустив ще порцію газів. Батько Тетяни знову каже: «Чікет, зараз же вийди з-під столу». Микола думає: ну все, зараз випущу всі гази і не буду мучитися. І випустив усі свої гази із гучним звуком. Батько вже встає. «Чікет, виходь з-під столу, а то це серло тебе зараз обробить». Справжнє життя – це коли дружина схожа на ідеал, діти схожі на тебе, робота схожа на хобі, теща не схожа на начальника, начальник не схожий на ідіота, а зарплата не схожа на милостиню. У засудженого до страти запитують, яке його останнє бажання. Той відповідає: хочу випити пляшку коньяку «Наполеон». Добре, вам якого року? дві тисячі п'ятдесятого. На наступних виборах в Росії для підтвердження переобрання Путіна буде достатньо кивнути телевізору. Розмовляють старенькі на лавці. Знаєш, Нюрку, сусіди мій Микола Сергійович щодня холодною водою обливається. Ух ти, він морж? Хуліган він і негідник. Бабуся питає внучку: Марічко, що це в тебе таке? Це, бабуся, палка, я нею собі селфі роблю. Сором який, заміж тобі, внучко, треба, заміж. Кондуктор на зупинці кричить із заднього майданчику водію автобуса. Дмитро, почекай трохи, там ще один чоловік біжить. За кілька секунд. Дмитро, поїхали швидше, я його знаю, у нього проїзний. Іспит з історії. Професор запитує в студентки, як називались документи, що посвідчували певні повноваження представника? Ну, не знаю. Мандати. Дівчина обурена. На себе подивись, старий козел. тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. З ес ер ес ер до Англії приїхав з гастролями якийсь академічний театр. Дав пару-трійку вистав, але інтерес у двору її величності викликав головним чином рідкісний талант одного з акторів.
А саме, робити статевий акт точно, як і будь-яка знаменитість. Зацікавилася цією властивістю королева і запросила парубка продемонструвати свої здібності. Василь, а зроби це як Наполеон. Василь робить і виходить точно, як у літописах описано. Василь, а давай як Людовік чотирнадцятий. Василь робить, і королева у захваті. Ще багато всього за ніч вони перепробували, і ось під ранок знесилена королева просить його. Василь, а просто як звичайна людина ви можете? Ні, ваша величність, не можу, я імпотент. По пляжу йде чоловік із колодою карт. Побачив двох дівчат та вирішив до них підійти. Дівчата, у преферанс чи в очко? Ті переглянулись і питають, а в преферанс це куди? Оксано, розумієш, я зараз став заробляти дуже пристойно і можу цілком утримувати ще одну жінку. Що ти на це скажеш? Чудово, Сашко, я дзвоню своїй мамі, нехай поживе з нами. Кохана, звідки беруться діти? Як? Невже тобі мама в дитинстві не розповідала про маточку й тичинку? Я тебе запитую, звідки беруться наші діти, якщо я давно маю довідку про безплідність. Приходить чоловік до лікаря і каже: лікарю, хірург у вашій лікарні дивний якийсь, у мене рука болить, а він каже, приходьте, вухо видаляти будемо. От я й подумав, може краще до вас звернутись? Ой, і не кажіть, цим хірургам лише б різати, а я вам таблеточки пропишу, вуха самі відваляться. Відтепер у С Ш А вживання слова «жінка» розглядається як сексуальна дискримінація. Замість нього буде вживатися політично коректний термін «феміноамериканець» або вагіностатевоорганний американець жіночого походження. Хлопець біля каси у магазині. Пані, дайте мені одну шоколадку та десять презервативів. Касирка. За одну шоколадку стільки раз не дадуть. То я ж на кубики поламаю. Приходить Арестович до психотерапевта і каже: лікарю, допоможіть мені, у мене проблеми. Ви п'єте? Ні. Курите? Ні. У карти граєте? Ні. Як ставитеся до жінок? Уникаю. У вас немає жодної вади, то навіщо ви сюди прийшли? Одна є, лікарю. Яка? Культурно кажучи, я балабол. А не культурно? Іспит у сільськогосподарському інституті. Екзаменатор каже студентові: ви директор радгоспу і у вас знову не врожай. Що ви будете говорити у своє виправдання? Студент: ну, погані погодні умови. А що-небудь свіжіше? Ну, забули посадити.
Валентина Іванівна на уроці малювання. Марічка сьогодні малюватиме троянду, Остап зайчика, Оксаночка кицьку, а Петрик знову куполи, хрести та шістку бубей. Валентина Іванівна, а чому я завжди одне й те саме малюю? Зрозумій, дитинко, тобі це в майбутньому житті більше знадобиться. Отже, діти взяли пензлики, і ти, Петрику, бери голочки з чорнилом і малюємо. Дві старенькі заблукали в лісі, збираючи гриби. Плутали, плутали, зовсім сил вибилися. Раптом бачать, на галявині прапорщик сидить. Вони до нього. Служивий, ми на станцію правильно йдемо. Ну де правильно, бабуся, де правильно? Колінки хитаються, ступня ставиться нечітко. Петрик запитує у батька: тату, а звідки я? Батько, червоніючи, оминаючи найпікантніші моменти, пояснює. Закінчив і запитує: ну як, сину, все зрозумів? Петрик в повному ауті. Вау! Як виявляється, все цікаво. А коли Сергій свого тата спитав, той відповів просто: з Харкова.